Вітаю вас, мої чарівні друзі! З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про важливу подію червня. ВЕНЕРА, планета гармонії, краси, наших бажань, взаємовідносин, буде переходити із знаку Овен в знак Телець, знак свого володіння. В знаку Овен вона мала проявляти не свою ніжність, а бути більш рішучою, стійкою, її бажання були більш палкими, але це не є природнім її проявом. А в знаку Телець, в знаку своєї обителі, вона буде розкривати найкращі свої якості. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, ставте відразу лайки, адже зараз буде дуже важлива інформація. Ми поговоримо про те, де саме буде знаходитися ВЕНЕРА, в який сектор вашої натальної карти, тобто який дім вона буде переходити, де вона буде давати вам удачу, який саме буде сприятливий період, тобто розберемо і аспекти, і енергії, які нам посилає Всесвіт. Відразу почнемо із того, що це п'ятниця. П'ятниця – це день Венери. 6 червня 2025 року ВЕНЕРА буде переходити в знак свого володіння о 7 годині ранку і 42 хвилини за київським часом. Оскільки ВЕНЕРА робить такий важливий крок для себе, це вже гарна новина. Тим більше, що в день, яким символічно вона управляє. І зараз розкажу, які годинки будуть її впливу, тобто який період часу вона буде головною на небі. Це буде зранку із 4 години 55 хвилин до 6 години 15 хвилин і в день із 14 години 17 хвилин і до 15 години 37 хвилин. Тобто ви будете мати можливість реалізувати свої бажання в день Венери і в години дії енергії, якими управляє ВЕНЕРА. Цього дня місяць, який символізує наше відчуття безпеки, комфорту, нашу підсвідомість, буде знаходитися в знаку Терези, а це також управління Венери. Але якщо в знаку Терези це про естетику і красу, то в знаку Телець ВЕНЕРА проявляє свої якості, які пов'язані не лише із красою, але і з практичністю, створенням затишку, щоб не лише радувало наше око, але було і комфортно. Це планета, яка відповідає за накопичення фінансів, накопичення ресурсів.
Також цього дня Сонце, яке символізує наше я, нашу енергію, буде знаходитися в 17 градусі знаку Близнюки. Тобто обидва світила, і місяць, і сонце знаходяться в повітряній стихії. Тож наше спілкування і взаємодія в парі будуть набагато кращими, ніж за весь період тижня. Це буде легкість у спілкуванні, заведення нових корисних контактів, робота в парі. Зранку ми будемо під впливом енергії 10-ї місячної доби, символом якої є фонтан, дуже енергетично потужний день. Тож це хороший період для того, щоб ми направили цю енергію, яка б'є ключем, на укріплення наших стосунків, на створення затишку та благоустрою житла. День укладання угод, проведення різноманітних торгових операцій, в тому числі купівля, продаж. Робіть цей день компліменти. Радуйте друзів та рідних подарунками. Цього дня дуже сприятливо починати будівництво будинку. Із 16 години і 18 хвилин ми будемо вже під впливом енергії 11-ї місячної доби. Її символом є вогняний меч. Також дуже енергетично потужний період. Цього дня все розпочати потрібно доводити до кінця. Чим же цікаві години Венери, за які я вам розказала? А в цей час активується її дія, тобто це хороший період для розслаблення, для здійснення бажань, для покупок, для зустрічей, виступів. В цей період наші емоції будуть набувати форми і виражатися в почуттях. І все, що ми собі забажали, буде реалізовуватися. Головне, щоб це бажання нікому не шкодило і було особисто вашим. Це хороший час для переоцінки цінностей, своєї самооцінки. Це години кохання та радості. Для когось це хороший період для відвідування вистав, наприклад, або ж концертів, заняття творчістю. Можна спілкуватися з людьми, діяльність яких пов'язана із красою. Це і салони краси, можна відвідати ательє пошиття одягу, наприклад, купляти прикраси, квіти. В цей період ви маєте більше шансів отримати прихильність людини, яка вам подобається, якщо ви будете приділяти їй увагу. В цей час можна починати нові справи, які пов'язані із партнерськими взаємовідносинами. Які ж аспекти цього дня? По-перше, Сатурн зараз у з'єднанні із Нептуном знаку Овен. Ми це відчуваємо. Це може бути пов'язано як із виверженням вулканів, Дочекалися і цієї новини. А це пов'язано із прихованою таємною діяльністю. Овен – це військова, солдати – це Сатурн, це кордони, і Нептун – це все щось приховане і розмите. Чудова операція, проведена нашими героями, про яку вже я уявляю, як друкуються підручники. Це війде в історію військових справ взагалі. Нептун – це не лише вода, це й повітря, і це все таємне і приховане. Я казала про те, що можуть бути підпільна діяльність. Існують різні думки, оскільки Сатурн як планета обмежень перейшов в знак Овен, і він має підпорядковуватися саме цьому знаку, не встановлювати свої правила. Тож ці всі зараз закони будуть націлені на захист, захист кордонів. Це можуть бути різноманітні миротворчі операції. Марс в гармонійному аспекті можливостей до Меркурію. Марс – це наші активні дії, Меркурій – це інформація і логістика. Аспект не дуже сильний, адже це аспект можливостей, тож ви маєте бути уважними, прислухатися до підказок Всесвіту і обов'язково ви знайдете в потрібний час потрібну вам інформацію, потрібну вам людину, почуєте потрібне слово. Це чудовий період для укладання короткострокових угод, для недалеких поїздок. А також цього дня залишається, хоча вже й пройшов, він був 4 червня точний аспект, гармонійна взаємодія між Венерою та Юпітером, планети малого та великого щастя. Зараз це також аспект ще діє. Цього дня також буде і напружений аспект між місяцем та місяцем білим. Тобто в цей час можуть бути сумніви. Нам може здаватися, що цього не може бути. Тож в цей період також будьте уважними і не сумнівайтеся в собі, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Ввечері чудові аспекти пов'язані із взаємодією між місяцем, Марсом, а також Юпітером та Меркурієм. Буде формуватися гармонійна конфігурація бісекстиль, тобто місяць в гармонійному аспекті до Марсу буде давати нам можливість швидких дій. Вони будуть інтуїтивними. А гармонійна взаємодія між місяцем та Меркурієм з Юпітером дасть нам ентузіазм, можливість відпочити душевно, реалізувати наші найпотаємніші мрії. І гармонійний аспект між Марсом, Юпітером та Меркурієм будуть давати нам рішучість в благородних справах, в отриманні важливої для вас інформації, підтримки впливових людей. Гармонійний аспект між Венерою та Юпітером буде зберігатися і він буде давати нам підтримку, адже вже 9 числа буде ряд напружених аспектів, за які я вже казала для кожного знаку зодіаку в своїх прогнозах на червень. Хто не бачив, вся інформація вже є на каналі. А в цей період буде якраз напружений аспект між місяцем та Марсом, що може вказувати на напружені імпульсивні дії, між Юпітером, Меркурієм, який зараз у з'єднанні, та Сатурном і Нептуном, що може вказувати на поломки, на нереалістичних наших бажань, або ж коли наші амбіційні цілі можуть заходити в глухий кут, або ж наші певні бажання, наші цілі будуть потребувати перегляду наших знань. А також буде напружений аспект і між Марсом та Ураном, що може давати різкі зміни планів, все, що пов'язано із транспортом, механічним чимось, це можуть бути поломки, але зберігаються і гармонійні аспекти, які будуть нам давати сили. І це стосується і Венери, і Юпітера. Тобто все залежить від того, наскільки ми будемо проявляти себе дипломатично, проявляти свій авторитет, взаємодіяти в парі. І це дасть нам можливість реалізувати наші цілі. Тож повернемося до 6 червня, коли перед нами відкривається дуже гарна можливість реалізувати свої бажання. Вони торкаються як фінансів, так і взаємовідносин. Тож для вас, мої любі овни, у вашому другому секторі буде знаходитися Венера. До цього вона була у вашому першому секторі, і ви могли бачити більше на собі задоволених поглядів, ви привертали більше уваги, а зараз Венера дасть вам можливість розширити свої доходи, джерела своїх доходів. Другий сектор пов'язаний із грошима, які ви заробляєте власною працею. Тобто там, де Венера, там удача. Може бути більше підписання договорів, зустрічей, корисних контактів, прихід клієнтів. А ви можете переглядати свою самооцінку, також підвищувати ціни за ваші послуги. Все, що стосується ваших ресурсів, це може бути і стосовно вашого здоров'я, покращення стану здоров'я. Ви можете дізнатися гарну звістку, може бути сюрприз для вас, подарунок. Або ж, оскільки другий сектор – ваші власні фінанси, а Венера дає вам можливість реалізувати ваші бажання, це може бути покупка, яку ви давно планували за ваші власні кошти. Для вас, мої любі тельці, Венера переходить в ваш перший сектор, і там, де Венера, там вас чекає успіх.
В першу чергу це стосується того, що ви будете більше приваблювати людей, будуть більше тягнутися до вас, просто вас побачивши. Це чудова можливість і для реалізації ваших бажань, які стосуються безпосередньо вас, вашої участі та прояву вашої ініціативи. Може бути покупка, наприклад, одягу, зміна стилю. Оскільки ВЕНЕРА відповідає за красу, це може бути перехід на літній одяг, наприклад, і він буде давати вам радість і уміння показати себе. У мене є відео, яке стосується стилю, коли ми можемо вдягатися за знаком сонця, щоб нас оцінили, побачили наш характер, також за асцендентом, наш зовнішній вигляд, коли людина ще нас не знає, але вперше бачить, відповідно, зустрічає по одягу. А це може вказувати і на певні наші навички, ми можемо так впливати на людей. А також за місяцем ми теж можемо вдягатися, але це вже стосується більш комфортного одягу, домашнього, коли ми захочемо розслабитися. Можете передивитися і цю інформацію також, але ВЕНЕРА в першому секторі дасть вам можливість одягатися так, щоб ви були і більш помітними, і в той же час, щоб це задовольняло вас. Перший сектор пов'язаний із зустрічами. Ви можете підписувати важливі документи. Це може стосуватися виступів. Для вас може бути гарна звістка, зустріч важливої людини для вас. Дійте, це ваш час. А для вас, мої любі близнюки, в вашому 12-му секторі зараз буде ВЕНЕРА. І в цей період ви можете мати удачу, яка стосується всього далекого і закордонного. Тобто можуть бути для когось отримання важливого документу, пов'язаного з еміграцією, успіх у вас, якщо ви за кордоном, якась може бути удача, це може бути важлива зустріч або важлива звістка здалеку. Може бути, наприклад, гарний час для того, щоб ви відвідали ретрити, або ж це стосується проходження чекапу організму, і ви зможете отримати гарні результати. Це може бути і пов'язано із створенням затишку, який пов'язаний із вашим перебуванням вдома. Наприклад, ви будете переходити на віддалену роботу і створювати для себе затишний куточок, де б ви відчували себе і комфортно, естетично, і це приносило вам фінанси. Це також може бути і отримання грошей від таємних фанатів, наприклад, меценатів. ВЕНЕРА також буде допомагати вам розкривати свій творчий потенціал, адже 12-й сектор – це сектор усамітнення і творчості, чогось минулого може бути гарна звістка, яка торкається якихось ситуацій з минулого.
Для вас, мої любі раки, в вашому 11 секторі буде ВЕНЕРА. Це чудовий період для зустрічі нових знайомств. Вони можуть бути як онлайн, через соцмережі, через сайти знайомств, а також в групах колективу людей, з якими ви маєте, наприклад, спільне хобі та інтереси. Ви можете бути в даний період більш затребувані як спеціалісти. Це може вказувати на покращення відносин з вашими друзями, з вашими однодумцями в колективі. Ви будете просто привертати увагу, заходячи в кімнату. Це хороший період і для взаємодії із дітками, або ж це стосується зустрічі, адже 11 сектор – це дім повторних шлюбів. Для когось гарна звістка про народження другої дитини. Для когось чудовий період отримання блату, тож заводьте корисні контакти, якщо вам ці знайомства корисні не оставили, наприклад, батьки або ж знайомі. Також для вас, мої любі леви, ВЕНЕРА буде переходити в 10-й сектор, де ВЕНЕРА, там удача, а 10-й – це взагалі найвища точка над горизонтом, де знаходиться Сонце, і саме в цей період ВЕНЕРА буде розкривати весь ваш творчий потенціал для того, щоб ви реалізували свої амбіційні цілі, досягли своїх поставлених цілей щодо кар'єри, статусу. Це може бути отримання премії, підвищення по кар'єрних сходах, підвищення вашого окладу, або ж це можуть бути гарні звістки стосовно переїзду, вагомої покупки, зустрічі з важливою людиною, може бути освідчення, або ж взагалі ви захочете одружитися. Це чудовий період і для гарних новин, пов'язаних з дітками. Можуть бути зустрічі із впливовими людьми, які будуть розкривати ваш творчий потенціал. Для вас, мої любі діви, в 9-й сектор переходить ВЕНЕРА, а це чудова можливість для того, щоб ви вирішили всі юридичні питання, всі бюрократичні питання. Це може бути сприятливим періодом для видавництва вашої творчості, для поїздок, для мандрівок, для переїзду за кордон, а також гарний час для виступів, коли ви будете збирати велику кількість задоволеної аудиторії. А це чудовий час і для вступу до навчального закладу, для підвищення кваліфікації, особливо це стосується вищої освіти. Дев'ятий сектор – це сектор філософії, ідеології. Ви можете зустріти наставника, з яким вам буде приємно спілкуватися, або ж це може бути отримання документу, отримання фінансів від взаємодії, наприклад, із іноземними партнерами.
Для вас, мої любі Терези, в вашому восьмому секторі буде Венера, де Венера, там удача, а це стосується великих грошей, ризикових, кризових ситуацій, але і партнерських ресурсів та фінансів. Тобто це може бути зустріч з впливовою людиною, яка допоможе вам, наприклад, з бізнесом, або ж з отриманням або вирішенням питань, пов'язаних із спадком, із податками, або ж з проходженням митного контролю. Це можуть бути гарні звістки, наприклад, щодо зачаття та народження дитини. Може бути і хороший час для того, щоб ви перевели свої стосунки на більш глибокий інтимний рівень. Також це чудова можливість для перепідписання або ж укладання банківських угод, створення банківських карток, відкриття рахунку в банку, звернень та взаємодії із езотерикою, з психологією. Венера буде допомагати вам у вирішенні кризових ситуацій в житті, а вони потрібні нам для нашого росту. Тобто ви можете мати можливість отримати звістку, зустріти людину, яка може вас попередити про можливу небезпеку. Також для вас, мої любі скорпіони, Венера буде переходити в сьомий сектор. Оскільки Венера відповідає за щастя, за гармонію і красу, там, де Венера, там нас чекає успіх, то він торкається вашого партнерства. Партнерство в шлюбі, із партнерами по бізнесу можуть бути налагоджені відносини або ж із вашими клієнтами. Це може бути розширення вашої клієнтської бази, оскільки Венера в гармонійному аспекті до Юпітеру. І поки Венера буде проходити сьомим сектором, вона буде давати вам можливість налагодити відносини в сім'ї, наприклад, із вашими колегами. А також це чудовий період і для взаємодії з вашими клієнтами та врегулювання різноманітних питань із вашими опонентами та відкритими ворогами, підписанням важливих угод, які будуть вигідні саме для вас. Мої любі стрільці, у ваш шостий сектор переходить Венера, і там, де Венера, там удача. Венера буде давати вам можливість реалізувати свої бажання, які стосуються вашої роботи, ваших рутинних побутових обов'язків. Тобто це може бути налагодження відносин, атмосфери в колективі, це може бути отримання винагороди, премії, наприклад, перейти до іншого колективу, або ж це може бути зустрічі, пов'язані із вашою роботою.
Також це чудова можливість, наприклад, і для придбання вами домашнього улюбленця, чудовий час для заведення корисних звичок. Венера буде допомагати вам реалізовувати ваші бажання, які стосуються і вашого побуту, і вашого режиму дня, графіку роботи. Для когось це може бути сприятливим періодом для переїзду, і Венера буде створювати для вас більш гармонійні, комфортні умови. Для вас, мої любі козороги, в п'ятий сектор переходить Венера і буде давати вам удачу, яка стосується всього, що вас надихає. Це взагалі сектор кохання, любові, радості від життя. Стосується і романтичних побачень, зустрічей, шоу, відпусток, дітей, хобі вашого, вашої власної творчої справи, спортивних досягнень. Тобто тут можуть бути успіхи. Можете навіть ризикнути, якщо у вас є показники на це в натальній карті, і купити собі білетик. А я знаю, що козороги люблять працювати, і саме так заробляються кошти. Але ви можете спробувати, якщо ваші власні аспекти вашої натальної карти це підтверджують, виграти, наприклад, в конкурсі, або в спортивних змаганнях, або ж отримати навіть задоволення від зустрічей з людьми, або ж гарну пропозицію для роботи навіть на відпочинку. Для вас, мої любі водолії, в четвертий сектор переходить Венера і дає вам радість в сім'ї. Це може бути налагодження відносин з членами родини, це може бути також створення затишку в сім'ї, може бути ремонт, покупка житла за власні кошти, покупка чогось в дім, що створить гармонію, красу і буде практичним. Це також стосується і вирішення питань, які торкаються нерухомості. Для когось переїзд до коханої людини, наприклад, або ж в більш комфортне місце, або ж взагалі в іншу країну переїзд. Це торкається, наприклад, роботи вдома і також створення затишку комфорту, прихід грошей, коли ви будете вдома, тобто через віддалену роботу, наприклад. А це ще торкається і землі, і земельних ділянок, також можуть бути підписання важливих документів для вас. Або ж отримання гарної звістки, яка торкається когось із членів вашої родини або батьківщини. Для вас, мої любі риби, у вашому третьому секторі буде Венера, де Венера, там радість, і це стосується партнерських взаємовідносин, оскільки третій сектор – це ваше близьке оточення, це всі ті люди, з якими ви контактуєте кожного дня. Партнери по шлюбу, по бізнесу, рідня, брати, сестри, тітки, дядьки, це навіть можуть бути і не лише колеги по роботі, а ваші сусіди, якщо ви контактуєте з ними. А це торкається і навчання, тобто можуть бути отримання винагороди через вашу посередницьку діяльність, через комерційну діяльність. Ви можете отримати гарні знання, оскільки це дім підвищення кваліфікації навчання. Може бути навіть звістка якась або ж зустріч важлива, яка принесе вам задоволення і фінансову вигоду від нових знайомств, від відряджень, недалеких поїздок. Венера буде знаходитися в знаку Телець до 4 липня, тобто у вас буде чудова можливість у всіх реалізувати себе в тих сферах, де вона зараз буде знаходитися. Якщо вона буде проходити ще і по планеткам, які у вас є в знаку Телець, то вона буде і їх активувати і розкривати найкращі якості в них, адже це планета удачі. Я всім бажаю успіхів, гарного тижня, гарного червня, і щоб звістки вам приносили і моральне задоволення, і фінансове. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, діліться ним із своїми близькими. І до наступних зустрічей в наступних відео.